Так, друзі, всім привіт. Давно не записував відео. Зараз займаюся реалізацією одного цікавої задумки. Постараюся її реалізувати, тому трошки відволікаюся більше в ту сторону. Ось, але ну, торгові роботи в мене працюють, торгують і приносять певний результат. Хочу поділитися за 3 травня. Це сигнали, ну, верніше не сигнали, а те, що в мене робот вже закрив мені в плюс. І він ловить за рахунок високої частоти трейдів, так, і там по 2, по 3 цента, по 40, по долару, тобто, ну, по-різному. Ось. У мене ну, зараз покажу. Дивіться, от <clears throat> 3 травня. Оце все повідомлення в Telegram-боті, що бот мені позакривав вже в плюс. Ну, мінусів нема, тільки самі плюси. Тобто його задача зловити мінімальну суму, щоб не затягувати якісь там трейди в непотрібну сторону. Тобто він відловив свій кусочок, закрив і все. І за рахунок високої частоти назбирується певна сума. Це в мене стартово було 190 доларів за 60, ні, ну, 70 днів це в мене вже 430 доларів на балансі. Ось, і за рахунок такої частоти він мені наторговує там 5 доларів, 10 доларів, 17 доларів в день. Ось. І в мене ще є один аккаунт, там, де в мене старт був 1000 доларів, і за 61 день вже 1700, тобто плюс 700 доларів. Був ще третій аккаунт, там була ситуація, що в мене ліквіднувся депозит, ну, тому що це фьючерси, так? Ось. І я там, ну, помилку зробив, бо я пробував спасти цю угоду і доливався, відповідно, потім не ліквіднуло. Все, ось, це вже сьогоднішній день. Це вже сьогоднішній день. Так, і зараз покажу свій телеграм-канал, де я ділюся результатами. Так, ось мій телеграм-канал. Тут в мене <clears throat> якраз показую статистику по цьому роботу, де в мене баланс 1000 USDT. Ось 61 день, 13 годин, 1700 доларів в тотал. Тобто, ну, стартував з 1000. Ось тут в мене прописано. Стартовий баланс 1000, 1700. Так, далі дивимося. Ось в мене є ну, це за квітень місяць я виставив свій результат.
Ось кожного дня <clears throat> бот от 17 доларів, навіть 3, плюс 35 доларів було за один день, <clears throat> що доволі непогано. Так, сьогодні я виставив скріншот вже за травень місяць. Так, травень місяць, ось в мене вже за сьогодні плюс 4 долара 18 центів. За вчора було ось плюс майже 15 доларів. 2 числа плюс 7 доларів, ну і першого плюс 2 долари. <clears throat> Тобто результати доволі непогані. Бот торгує повністю на пасиві, автоматично. Він сам определяє монети, які він буде брати, він сам определяє, чи це буде шорт, чи це буде лонг. І так він працює. За 70 днів все чітко, все класно, працює робот. Ну, результатами я задоволений. Я вже можу, наприклад, вийти в БУ по одному роботу і по другому роботу там вже 700 доларів, ну ще 300 доларів він мені накапає, я вже в БУ можу, наприклад, виводити ту тисячу і на тисячу далі розкачувати його баланс. І вже, типу, ризикувати, по суті, тільки заробленими коштами. Тому інколи варто вибирати таку стратегію, де ти, наприклад, заливаєш там 200 доларів, в тебе бот зробив 200 доларів, все, ти розділяєш, наприклад, на два бота. Тобто запускаєш один бот там з одними налаштуваннями і другий бот чуть-чуть з іншими, так? І все. І в тебе вже є два боти, які торгують там на 200 доларів, там на 200 доларів. Той робот робить тобі 100 плюс 100 доларів, другий робить плюс 100 доларів, запускаєш третього робота. Чому так? Тому що це є фьючерси і <clears throat> можна попасти на дуже спекулятивну монету. От так само, як в мене було з одним із аккаунтів. Там в мене монета аукціон хапнуло, і, по суті, її 2 тижні гнали вгору, плюс фаундінг мене з'їдав, так, бот мене добирав позиції, щоб усріднитися, і тому мене там, в принципі, ліквіднуло. Хоча, якби в мене був баланс відповідний, я би міг витягнути ту всю історію, бо він, по суті, там дійшло до зони ліквідації, ліквіднуло людей, так, і потім раптово воно все пішло вниз. Ну, як завжди. Так, <clears throat> дивіться, заходите до мене в телеграм-канал, там є більше інформації. То не то, що я перепродую якісь там телеграм-канали чи тому подібне, але ви заходите сюди і читаєте ту інформацію. Тут є от інформація реєстрації, покупка ліцензії, тут більше інформації про нього. І ознайомлюйтесь, задавайте мені питання, я вам з цим всім допоможу. Плюс в мене ще є спотовий робот, який теж досить непогано відпрацьовує і показує непогані результати на спотовому ринку. Ну, там так само є підводні